Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, тут ми з вами обговоримо одну тему, яка стосується колишнього президента США Дональда Трампа, і ми дамо відповідь на питання, як власне колишній президент США достатньо швидко отримав перемогу в контексті праймеріз кокусів, які проводились у період січня-червня дві тисячі двадцять четвертого року серед республіканців. Отже, четвертого червня цього року завершились президентські первинні вибори серед республіканців. За їх результатами колишній президент Трамп здобув максимальну кількість делегатів для отримання номінації кандидата на посаду президента США від республіканської партії. Він здобув дві тисячі двісті сорок три делегати з необхідних однієї тисячі двохсот п'ятнадцяти. І знову ж таки ставимо питання, чому Трамп достатньо швидко отримав величезну перевагу над своїми опонентами під час праймеріз кокусів. Нагадую, що за результатами первинних виборів колишня губернаторка штату Південна Кароліна Нікі Гейлі здобула дев'яносто три делегати. Власне, вона єдина лишилася у боротьбі з Трампом, так, до супервівторка. Рон Десантіс, губернатор штату Флорида, дев'ять делегатів, і він у подальшому вибув з кампанії. Рамасвамі три, і теж він вибув з кампанії, про це також пізніше поговоримо. Розпочнемо трішки з хронології, як розвивались події в контексті праймеріз, так, і виборчої кампанії серед республіканців. І далі, власне, вийдемо на причини, чому Трамп так швидко отримав перемогу. Отже, Дональд Трамп ще в січні дві тисячі двадцять третього року заявив про свої президентські амбіції, що він буде переобиратись на посаду президента США. У період лютого-квітня дві тисячі двадцять третього року у Дональда Трампа був рейтинг за різними соціологічними опитуваннями від сорока до п'ятдесяти відсотків. Водночас, на момент першої половини дві тисячі двадцять третього року його основним опонентом в республіканців був губернатор штату Флорида Рон Десантіс. За період лютого-травня дві тисячі двадцять третього року він мав рейтингові показники від двадцяти до тридцяти відсотків. Достатньо високий результат у нього був якраз в період лютого-березня.
Далі вже трішки йшли на спад показники і, власне, збільшувалась різниця між Трампом та Десантісом. Проте варто зазначити, що Рон Десантіс лише двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року оголосив про участь у виборчій кампанії. У період за літо дві тисячі двадцять третього року рейтинги Трампа зміцнювалися, а Десантіса почали просідати. Тобто Трамп вже мав перевагу п'ятдесят плюс відсотків за опитуваннями, Десантіс набирав до двадцяти відсотків. Проте знаходився на другому місці і була все ж таки надія, сподівання на те, що буде боротьба між Трампом та Десантісом. Далі Трамп достатньо активно використовував образ безальтернативного єдиного кандидата на посаду президента США серед республіканців. І те, це теж йому приносило додаткові бали. Тобто він говорив так про те, що йому потрібно змагатися з Джо Байденом, демократом, а не з своїми опонентами. Також потрібно зазначити, що Трамп не брав участі у дебатах між потенційними кандидатами на посаду президента США, так, серед республіканців, вважаючи, що йому не потрібно витрачати на це час. Часто він проводив передвиборчі заходи паралельно з республіканськими дебатами, і це теж давало йому перевагу над опонентами. Так? Чому так відбувалось? Тому що опоненти там не могли поставити якісь питання Дональду Трампу, там затягнути його в якусь дискусію. Тобто ці дебати відбувалися в такому форматі, в форматі звернення так, до Трампа, при цьому фізично колишнього президента США не було на дебатах. Трамп, у свою чергу, здійснював критику в бік тих опонентів, так, які там намагались якось мінімально критикувати самого Трампа. Найбільше критики вилилось на Нікі Гейлі, бо, власне, вона одна залишалася у гонці до кінця супервівторка. Далі, якщо йти про по хронології, то протягом осені-грудня двадцять третього року Трамп утримував перевагу над своїми опонентами, і тут вже його показники рейтингові були на рівні від п'ятдесяти п'яти відсотків до шістдесяти відсотків. А деякі опитування показували більше, ніж шістдесят відсотків. І тут починається боротьба, але, як ви думаєте, за яку позицію? Ну, не за першу, а за другу сходинку між Десантісом та Нікі Гейлі. Варто зазначити, що Гейлі оголосила про свій намір боротися за посаду президента в лютому дві тисячі двадцять третього року. Теж достатньо рано. І, власне, вони вже боролися між собою за другу сходинку.
І на початку дві тисячі двадцять четвертого року Нікі Гейлі почала випереджати Десантіса за рейтинговими позиціями. Варто зазначити, що у період осені-грудня двадцять третього року такі кандидати, як Бургум, Тім Скотт, Майк Пенс, так, вони вибули з гонки, тому що розуміли, що, власне, вони не зможуть там покращити свої рейтингові позиції або боротися з Дональдом Трампом. І, власне, січень дві тисячі двадцять четвертий рік, тут Кріс Крісті виходить з виборчої кампанії, а далі відбувається кокус, партійний збір в штаті Айова, і тут перша перемога Трампа з результатом п'ятдесят один відсоток. Внаслідок цього відбувається вихід з кампанії Вівека Рамасвамі та Десантіса, і вони обидва підтримують Дональда Трампа. І у перегонах залишається з Трампом Нікі Гейлі. Так? Але проблема для колишньої губернаторки штату Південна Кароліна була в тому, що вона програвала Трампу по показникам, і ця, цей програш був більш ніж втричі. Далі усі праймеріз та кокуси до супервівторка були за Дональдом Трампом, окрім округу Колумбія. Плюс Нікі Гейлі зазнала поразки в рідному штаті Південна Кароліна. Там відбувалась праймеріз в лютому дві тисячі двадцять четвертого року, де Трамп здобув майже шістдесят відсотків, а Гейлі майже сорок відсотків. У березні відбувся супервівторок, де Трамп отримав перем-, перевагу у всіх штатах, окрім штату Вермонт, де Гейлі здобула перемогу, і вже після цього вона вийшла з перегонів, і питання перемоги Трампа під час цих праймеріз, воно перетворилося на формальність. Тобто він продовжував добирати делегатів в інших штатах, і, власне, він дійшов до тисячі двохсот п'ятнадцяти делегатів, що йому гарантує номінацію під час конвенції Республіканської партії. Це хронологічно ми згадали, як відбувалися події щодо праймеріз, кокусів, так і передвиборчих перегонів серед республіканців. Тепер основні причини все ж таки, чому Трамп зміг перемогти вже на основі вищевказаної інформації. Значить, вони наступні. Перше, гарні стартові позиції на момент оголошення про балотування на посаду президента. сорок відсотків він мав на цей період часу. Це достатньо непогане число для Дональда Трампа було. Тобто це його електоральна така база. І, власне, вже з неї він її продовжував розширювати і посилювати власну перевагу над іншими опонентами.
Друге, ми про це говорили вище, це створення образу безальтернативності власної кандидатури від республіканців. І це також відображалось у рейтингах. Він говорив так, що я є там найкращим кандидатом на посаду президента США від республіканської партії. Я та людина, яка зможе отримати перемогу над президентом Джо Байденом. Далі, третя причина – це правильна стратегія щодо боротьби з опонентами. Тобто це відсутність Дональда Трампа на дебатах, акцент на боротьбі з Джо Байденом і така точкова критика в бік тих опонентів, які хоча б якось мінімально критикували самого Дональда Трампа. Здебільшого критика опонентів звучала в контексті того, чому Трамп не приходить на дебати. Десантіс це використовував, Кріс Крісті також це говорив під час дебатів серед республіканців. Ще одна причина – це недостатня критика в бік Трампа з боку основних опонентів. Критика звучала в контексті його відсутності на дебатах, в інших, знову ж таки, питаннях, але цього було недостатньо, так, для того, щоб отримати перевагу над Трампом, так, який мав таку велику перевагу над всіма опонентами. Ну і перші перемоги на праймеріз, так, та розгром Нікі Гейлі під час супервівторка і перемога на її рідному штаті Південна Кароліна. Це також одна з причин, чому Трамп достатньо швидко отримав перемогу. І коли ми, власне, слідкували за цією виборчою кампанією серед республіканців, так, то ми приходили до розуміння, що у опонентів Трампа є достатньо мізерні шанси, щоб змінити цю тенденцію на власну користь. Ось така інформація, яка стосується перемоги Трампа на президентських праймеріз кокусах серед республіканців. Далі вже будемо очікувати конвенцію Республіканської партії, яка відбудеться у липні дві тисячі двадцять четвертого року в штаті Мілуокі. Ой, не в штаті, а в місті, перепрошую. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!